Вітаю, беріть чай, каву та приєднуйтеся на огляд покупок з фестивалів. Минулих вихідних ми були на фестивалі кави, книг та вінтажу, а декілька тижнів тому на базарі добра, і, власне, звідти я так і не показала вам покупки, тож пропоную все це оглянути разом, розпакувати вже нарешті і загалом поділюся з вами своїми враженнями. Я почну з кави, книг та вінтажу, оскільки ще свіжі емоції. Я не знімала вам фестиваль, оскільки нічого не змінилося з попереднього року. Мабуть, лише в гіршу сторону відбулися зміни, бо, як на мене, знову зменшилося представників видавництв. Не було ні артбуксу, ні РМ, ні Вівату. Оце з великих видавництв були лише КСД, Ранок Рідбері, Жоржики були, і Апріорі, пам'ятаю, і мені здається, ще декілька ось таких невеличких видавництв. Ну і, звісно ж, видавництво Старого Лева було. Та й на тому все. Тобто дуже маленький вибір, не було мерчу взагалі, але зона фудкорту збільшилася, побільшало їжі, побільшало напої, і загалом я підозрюю, що вони збільшили зону для того, щоб учасникам фестивалю було комфортніше, бо вечорами там натовпу побільше, бо всі слухають, хтось там виступає. Чесно, я ніколи не цікавилася. Оце три роки поспіль я на фестивалі, але ніколи не очікувала вечора, щоб послухати виступи якихось співаків чи комікес, хочу сказати, стендап-коміків, стендаперів, отих людей. Ну, ви зрозуміли. Я не залишаюся на такі події, я цікавлюся виключно вінтажем, їжею та книгами. Щодо вінтажу, то було дуже круто, як на мене. Проте знову цього разу продавалися речі з Аліекспресу в вінтажному павільйоні. Як на мене, організатори мали б за цим слідкувати. Не можна втюхати людям річ за 3 копійки з Алі під виглядом вінтажу. Це якось негарно. <laughs> Лагідно так оберу слово. Негарно, це негарно, все. На цьому все. Давайте оглянемо покупки. Я би почала з книжок, власне. Я багато часу провела біля стенду видавництва «Жорж». О, я вже й забула, що я ось такі наліпки з жабенятами придбала. Стікер-пак з жабенятами.
Отже, у мене 6 нових книжок від видавництва «Жорж». І вони всі неймовірно крихітні. Так, «Убивця лісу». Я її захотіла, тому що тут порівняли з казками братів Грімм, а я їх обожнюю, це щось таке моторошне, готичне. І я тепер маю певні очікування від цієї історії. Ілюстрація повторюється. Зовсім тоненька книжечка, 130 сторінок чи скільки? 140. 140 сторінок має книжечка. Чаклунський довідник з оборонного пекарства. Це авторка Урсула. Урсула Вернон її звати, і вона пише під псевдонімом Т. Кінгфішер. Власне, у мене є її друга книга, ось це перша нарешті появилася. Вона пише щось таке містичне, тривожне, моторошне під цим псевдонімом, а під своїм справжнім ім'ям пише дитячі історії. Ось такі дві в неї особистості є. Мене зачарував ось цей пряник з мечем. І <laughs> от тут голова іншого пряника, це щось таке має бути епічне, не інакше. Тому дуже хочу познайомитися з цією авторкою. Обидві книги тонесенькі, як, власне, і друга частина, яку я купляла раніше. Фондалі – це від авторки Нефритове місто. Та, Нефритове місто, швидше за все. Я починала читати ту книжку, десь 130 сторінок я вже її прочитала, але декілька місяців тому то було, я вже її забула. Це окрема частина, на неї є хороші відгуки. І загалом мені подобається, як вона пише, тож я обов'язково буду знайомитися з нею. І також тут є дві книжки. Тут є відгук від Ребекки Кван, що не може не тішити, я обожнюю цю авторку. І так, тут є певна послідовність. Та перша та друга. Обидві теж тонесенькі. Мені хочеться просто в один місяць їх всіх прочитати. 110 сторіночок і 110. Та, по 110 сторіночок, ну геть маленьке. Так, це цикл «Співучі узгір'я». Щось має бути таке трішечки фентезійне. А що мені подобається, що тут написано, що це маленька чорна сукня світу книг. Тобто must have серед книголюбів. Тому я не могла пройти повз. Це, власне, єдині книжки, які я урвала на фестивалі кави, книг та вінтажу, тож переходимо до самого вінтажу, бо його тут буде багато. В перший день урвала ось таку Лопатку для взуття. Ну, я вже людина у віці <laughs> 30+, це все серйозно, вже нагинатися тяжко. 600 гривень коштувало. Латунна, красива, з совою. Я сови люблю. Тут така розкіш. Я хотіла це колечко давно, я на нього заглядала давно. І нарешті воно в мене є, мене потішив чоловік. Це сучасне виробництво. Латунь з позолотою. Тим не менш, виглядає шикарно. Ось такий джмелик тепер у мене буде красуватися на пальчику. Я думаю, спостережливі вже давно його помітили в сторіс на інших відео. Так, це ще не все. Ось такий мідний казанок. Мені здається, їх колись використовували для попелу, але я не впевнена. З керамічною ручкою. Дуже мені вони подобаються. Я хочу тут зберігати або квіти, або, наприклад, свої пензлі, якісь матеріали для малювання. Коштувало воно 30 євро. Зараз я вам покажу ближче. Мені подобається, яке воно старовинне всередині. Красота. І ще ось такі сережечки мені Антон подарував. Вірніше, це кліпси. І, як виявилося, дуже боляче носити кліпси, але я все одно буду, тому що це неймовірно красиво. Це ось такі золоті мушлі. Виглядає дуже фантастично, але дуже боляче. На другий день фестивалю я повернулася з меншим пакетиком. Одразу покажу, що тут було від цього бренду. Нова пахнючка, Карпатський ліс, пахне дуже такою свіжістю, деревами і загалом горами. Мені такі аромати подобаються. Від них осінню я купляла аромат вишневий, але я не пам'ятаю назву. Але там є вишня, пахне дуже така насичена, п'янка вишня. Ось це значно спокійніший аромат. Вдалося знайти прекрасну рамку латунну. Мені такі дуже подобається. Попереднього разу я теж урвала одну рамку, і я її трішечки переробила. Шоколад благодійний, щоб підтримати донатом притулок тварин.
І вас агітую підтримувати тварин. Зараз дуже багато тварин лишилося без домівки. <laughs> Це соломинка для напоїв. Мені її подарували. І ще одна прикраса. Теж латунь з позолотою. Ось така трояндочка. І її теж, в принципі, ви могли помітити вже в мене на руках. Дуже мені красива і асоціюється з книгою «Красуня і чудовисько». Так, на цьому, власне, все з фестивалю кави, книг та вінтажу. Звісно ж, я буду на наступному вінтажі, але хотілося б, щоб воно набирало більших масштабів, хотілося б більше представлених видавництв, хотілося б і мерчу. Хотілося б навіть більший вибір серед вінтажу, бо мені здалося, що дуже багато було речей, які не продали минулого разу. Ну і плюс розчарування те, що вони продають речі з Аліекспресу під виглядом вінтажу. Це таке собі. Так, Базар добра. Це був благодійний фестиваль, власне, від самого притулку тварин. Там всі зібрані кошти з їжі, з вінтажу, всяких книг, вони пішли на догляд за тваринками, їм на їжу. Власне, я туди прийшла з трьома книжками і повернулася з трьома. Я віддавала книжки свої, щоб вони їх могли продати новенькі, і взяла там книжкове життя Ніни Гіл. Мені подобається, що це такий кишеньковий формат книжечки, покетбук. І сама історія обіцяє бути цікавою про інтровертку, дівчинку 30+ років, яка любить Гаррі Поттера, серіал «Друзів» і так далі. Ну, тобто для нас з вами. Книгоїди – це фентезі, але це все, що я про неї <laughs> знаю. Мемуари акторки. Вона написала книгу про свою аб'юзивну матір, дитинство, як її мама використовувала її талант, можна так сказати, і так далі. Ну, я, в принципі, ще не знайома з книжкою, не сильно тут вчитувалася, але це має бути щось сумне, водночас з чорним гумором, щось щемке і дуже відверте. Я хочу познайомитися з цим. Окрім того, тут є ще ось такий пакуночок на фестивалі. Знову ж таки, домівка врятованих тварин. Я взяла собі ось таку штуку. Тут жопка не то кота, не то коргі.
Для моїх кроксів. Ну, воно <laughs> файне. Чому б і ні? Дві рамочки. Той момент, коли ось такі рамки на вінтажі коштують 600, 500, 700 гривень, то на базарі добра ось ця коштувала 20 гривень. Звісно ж, ми заплатили більше за неї, бо воно вартує більше грошей, та й загалом їм потрібно більше грошей. Можливо, це через стан самої шовкографії, тому що вона пошкоджена, але я хотіла чисто через рамку, бо воно пригодиться, воно треба. І ось така ще крихітна рамка, можливо, я її теж зафарбую в чорний, наприклад, і тут дам свою невеличку ілюстрацію. Я навіть малювала декілька картин такого формату. Я і не проти би повторити зараз щось новеньке. І взяла вазочки. Там був набір для алхіміків. Але я підозрюю, що це такі вази, що це не є якась колба, ну, бо виглядає мені як вазочки. Одним словом, ще ось такі дві вазочки для квітів придбали теж щось за декілька гривень, 50, можливо, десь так. Це, власне, всі мої надбання за обидва фестивалі, яким я неймовірно задоволена. Пишіть, що вам сподобалося найбільше. Я хочу сказати, що мені такі фестивалі дуже подобаються, вони додають настрою, вони надихають, і мені подобаються їхні місії. Там збирають для тварин, там збирають для ЗСУ, там збирають на бібліотеки в різні куточки нашої країни. І це прекрасно, якщо у вас також є можливість підтримати і там, і сям донатом, збором, підтримуйте. Бо, як бачите, це повертається. Ви маєте можливість і гарно і прогулятися, і отримати якісь дешеві досить речі, першими придбати якісь новиночки, якщо це кави, книг та вінтажу і так далі. Як на мене, це круто. Дякую вам, що ви зі мною. Я сподіваюсь, вам такий формат зайде. Чекаю вас в коментарях. Відпишу всім.